З Сергієм ми зустрічаємося біля апеляційного суду Київської області. Він той самий відомий на всю країну стрілець, який влучним пострілом вклав злочинця і врятував свою родину від розбійного нападу в Сухолуччі.
Я живу край е, села біля лісу. Ну, построїв будинок і я щось так <laughs> розумів, рано чи е, пізно з цими всіми событиями в Україні, з е, тим, що робиться на сьогоднішній день, я так розумію, що треба недалеко тримати ручницю. Я являюся вже 20 років мисливцем.
Його дії кваліфікували як перевищення самооборони. Зазвичай такий самозахист загрожує українцям в'язницею. Але тут сталося справжнє диво. Провадження закрили, а Сергія поліція навіть нагородила.
Дали мені грамоту і іменні часи. Лист подяка, ну, що я відстояв свою сім'ю, що я м, поступив, якоби сказати, правильно.
Якби не рушниця, то він, дружина й дитина ніяк би не впорались з п'ятьма дужими чоловіками.
Ви розумієте, вони не йшли грабити. В 10 часов вечора е, не йшли люди грабить, просто грабить. Вони були в масках, вони були з пістолетом, із ножами, із затяжками е, е, строїтельними. Ну, вони грабить не йшли, вони йшли грабити і вбивати.
А ось і ті, які йшли вбивати двоє чеченців і дагестанець. Ви тільки послухайте, вони незадоволені і в апеляційному суді намагаються оскаржити свій арешт. Кажуть, не розуміють ані української, ані російської.
Какой язык вы понимаете?
Русский.
Русский понимаете?
Так,
Что?
так, чуть-чуть.
Чуть-чуть? А почему чуть-чуть?
На своем На своем сидят.
А? А какой ваш?
Лакс.
В Україну цей чоловік приїхав тільки торік у пошуках легкого життя.
Проживал в, в Дагестане.
В Дагестане. Это Российская Федерация, да?
Да, чуть-чуть тяжело было там жить, поэтому как.
Тяжело?
А чого шукав в Україні його спільник, невідомо. Він узагалі не говіркий. І він вдає, що мови не розуміє.
Підійдіть, будь ласка, ми ж не бачимо, не чуємо вас. Назвіться хоч відкрийте для нас хоч.
Откройте лицо, пожалуйста, и назовитесь.
Не желаете отвечать, да?
Але ж складності перекладу не завадили всім трьом знайти адвоката і гроші на його послуги. Від безкоштовного захисника кавказці відмовилися. Їхній представник тепер тисне на жалість. Мовляв, його клієнти мають родини і на всіх дев'ятьох дітей, тому просять відпустити їх під домашній арешт. Але ж де той дім?
Незрозуміло, бо офіційного житла ці люди тут не мають. Один із підозрюваних надав посвідчення учасника АТО, інші про бойове минуле мовчать. Хоча нам стало відомо, всі вони приїхали в Україну саме воювати. Як зоною бойових дій для них стала мирна Київщина, це з'ясовують слідчі. Поки арештанти сидітимуть за ґратами. Судді залишили їхню скаргу без задоволення.